Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас на дворі похмуро, як і останні днів 5-6. Сьогодні я займаюся висадкою сонтрави. У мене є отакі маленькі сіянці. Висівала я їх під зиму, хоча деякі казали, не варто, вони не посходять, вони там змокріють чи змерзнуть. Чудово посходили. Правда, не так рано навесні, ну, пізненько вже посходили. Оце їм десь з місяць, як зійшли. Ось такі вони маленькі, худенькі. Ось, маленькі. Хризантемки я вже висадила. Ось такі в мене поля. Колись була в нас тут тепличка накрита, але ми зараз нічого в тепличці не вирощуємо. Отже, вона відкрита. Ми тут частково, воно бур'янець, але ми його пособираємо, там будуть дині. А тут у мене хризантемки і сонтравичка. Ось я її вже трошки повисаджувала. Да, маленька дуже. У мене вона різнокольорова, брала насіння на Фейсбуці. Тут три кольори повинно бути, і хочеться їх усі висадити, бо хто знає, можливо, того білого я і викину. Але що можу, те посажу, що не можу, так і буде. Підготувала я так земельку, розгребла її трішки. Ось, роблю таку луночку. Роблю пальцем, мені так зручніше. Ось така в мене луночка. Беру отакого маленького, худенького, ось такий худенький, маленький, ось корінчик маленький. Так ним незручно працювати. Я співчуваю тим, хто вирощує петунію. Ось я отак їх прижимаю, вдавлюю, ось, обжимаю з усіх боків, так, щоб мені серединку Ось, отак обжала, щоб корінчик там не так вільно бігав. Тепер трішки це діло пролью. Ось. Щоб стояв і не падав, він добре обжатий. Далі роблю ті самі маніпуляції. Десь на такій самій відстані саджаю ще один такий маленький, худенький. Я в тому році теж насіння своє, в мене тільки одні червоні, хотілося щось іншого. Хотілося якихось і синіх, і білих, і червоних іншого типу. Шукала, хто продає насіння, правда, вже запізно шукала, але знайшла це насіння на Фейсбуці, мені прислали, я його висіяла. І, бачите, отримала ось такі сіянці. Мої вже, звісно, більшенькі, в мене навіть деякі процвіли, правда, однією квіточкою, але процвіли. Ось так ми зараз його теж польємо. Ось. Так що будуть і в нас сіянці. На минулий рік планую, як буде все добре, продати ці сіянці. Ось скільки я їх вже понатикувала, цих малесеньких. Аби був мир, аби не літали ті ракети на нашу Україну, шахеди. Ось так. І це все ще мені сьогодні висаджувати. Гарного всім вечора. На все добре.